Global Talent Visa або віза одарованої особистості у Великій Британії – це шанс для тих, хто вже має реальні досягнення у своїй сфері та хоче масштабуватися в цій країні. Що ж важливо знати саме для цієї заявки? Це результати і досвід. Покажіть свій вплив, запуск продукту, зростання користувачів, наукові публікації, нагороди, медійне висвітлення, менторство або участь у журі. Друге – це особистий текст, тобто personal statement. Це коротка історія саме про те, хто ви є і чим займаєтесь, які проекти доводять ваш рівень, чому хочете саме розвиватися у Великій Британії і яку цінність ви принесете місцевій індустрії в цій країні. Третє, до заявки додається до 10 доказів. Це статті про вас, листи від організаторів, конференцій або керівників проєктів, скріни, дипломи, гранти, виступи. Додатково потрібно ще 3 рекомендаційні листи, це мають бути люди, які добре вас знають, мають авторитет у вашій сфері, можуть на прикладах пояснити, чому ваш внесок як талановитої особи дуже важливий. Важливо показати, як ви впливаєте на індустрію через лідерство, інновації, співпрацю, менторство, розвиток спільноти. Якщо ж хочете пройти цей шлях впевнено, команда Sterling Law допоможе від аналізу вашого особистого профілю до повної підготовки всієї заявки. Залишайте заявку або пишіть нам, розберемо вашу ситуацію, підскажемо, як створити саме стратегію і вашу дорожню карту до отримання позитивного результату.